Доброго дня! Сьогодні ми вас запрошуємо до нас на виставку. Всеукраїнська виставка «Знай і люби свій край». Запрошую! Творчість – це світ навколо нас. Це краса, що оточує людину з перших хвилин життя, що завжди хвилює і бентежить людську душу. Але прекрасне завжди народжується в праці, праці серця, праці дитячої душі, праці невичерпної фантазії і, звісно, праці вправних рук. І сьогодні саме результат праці рук вихованців закладів позашкільної роботи ми хочемо представити до вашої уваги.
Наша маланка.
Проходить виставка декоративно-прикладного мистецтва та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край».
Сила, роси збивала, наша маланка птахом літала.
Діти виконують роботи у різних номінаціях. На нашій виставці працює 22 розділи. І сьогодні ми з вами зупинимося на одному із них – це розділ м'якої іграшки. Подивіться, які красиві іграшки роблять діти своїми руками. Традиції виготовлення м'якої іграшки в народному декоративному мистецтві прийшли до нас з глибини століть. Іграшки шили для дітей. Вони служили оберегами сімейного вогнища. Іграшка, виготовлена своїми руками, має більшу цінність і значимість. Саморобні іграшки з хутра, драпу, сукна, бавовняних тканин вражають своєю оригінальністю, яскравою декоративністю і народними костюмами.
Зверніть увагу, поробки, дитячі поробки з природного матеріалу. Наскільки багата дитяча фантазія. Подивіться, який лісовий будиночок, які щирі українці у нас зображені. Їжачок який, гляньте. Природний матеріал, шишечки, солома, сіно. І все це перетворюється в якийсь казковий образ. А ось тут у нас декілька робіт, зверніть увагу, це ковальство. Ось подивіться, Миколаївська і Хмельницька області надіслали нам які чудові роботи. Троянда, ялиночка. Молодці діти! Дитяча м'яка іграшка. Що прекрасніше можна ще побачити? Подивіться, які чудові іграшки. В'язання гачком, живі обличчя, веселі оченята, епізоди з мультфільмів. Все ми можемо побачити тут. Подивіться, будь ласка. Знову їжачки. Чудово, правда?
Літала, птахом літала, небом блукала, наша маланка Бога шукала.
Ми з вами сьогодні розглянули тільки два розділи з нашої виставки. Але погляньте, скільки у нас всього цікавого. Ці двері завжди відчинені для вас. Ми вас чекаємо. До зустрічі!